Паворогазовий чудодійний борщ Серед ночі в заметір, стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я, боєць піхоти, Позавчора шими кросом я відстав від роти. Дві доби не їв, ні крихти. переморозив ноги. До своїх дійти не можу. Замело дороги. За дверима чути голос, вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат з зубами дзвонить, що тут опасатись, я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос, та воно то ясно, темна ніч. А ви мужчина, це мені опасно, а солдат уже аж плаче, я ж не їм нічого. Я ж голодний і холодний, чи ж мені до того відчинила жінка двері, посить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату, з'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки бабки посить, як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний.